Глибоко під пагорбами чеської Сілезії зникає багатовікова промисловість. Покоління шахтарів видобували вугілля в цьому регіоні останні 250 років, постачаючи електроенергію, тепло та кокс для металургійних заводів. Але в міру того, як Європа переходить на чистіші джерела енергії, шахтарі стикаються з невизначеним майбутнім. Остання чеська шахта з видобутку чорного вугілля закриється наприкінці січня. Це одна з останніх змін шахтарів. Незабаром їм доведеться шукати іншу роботу.
No jest to smutne, że ta szachta się kończy już, bo praca jest fajna, jednak no, ciężka, fajna.
Сумно, що шахта закривається. Це важка, але хороша робота.
Видобуток вугілля повинен був зупинитися 3 роки тому, але робота досі не припинялась на тлі глобальної енергетичної кризи. Директор державної гірничодобувної компанії каже, що попит зменшився і місцеве вугілля не може конкурувати за ціною з імпортним.
Že světové ceny uhlí jsou na nízké úrovni, zatímco naše náklady na vydobytí uhlí se stále větších hloubek.
Світові ціни на вугілля низькі, тоді як витрати на видобуток постійно зростають зі збільшенням глибини.
У 80-ті роки на видобутку вугілля в регіоні працювало понад 100 тисяч людей. За рік видобували до 28 мільйонів тонн сировини, а торік компанія видобула трохи більш як мільйон тонн. Зазначимо, що в сусідній Польщі видобуток кам'яного вугілля, як і раніше, забезпечує роботою 70 тисяч осіб. Місцеві профспілки добились продовження видобутку до 2049 року. А на заході Чехії відкритий видобуток бурого вугілля, як очікують, триватиме ще кілька років.